Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ну що ж, вітаю нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі Lapin from Ukraine. Значить, про що сьогодні? От ви знаєте, якось часто густо приходиться думати, а що ж буде по воєнній Україні, а як голову піднімати вата, а як е, хлопці злі, е, обезсилені війною будуть на це реагувати. І взагалі, які перспективи в української вати? О, про це сьогодні поговоримо з Вадимом Денисенком. Зараз, секундочку. Один із яскравих представників аналітичного центру «Ділова столиця», ну і мій колега по парламенту восьмого скликання. Отже, друже, привіт, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Слухай, я отут, я ж часто густо підглядаю за сторінками своїх друзів, що вони пишуть, чим займаються і так далі. І натикнувся на твій допис, який був зроблений не так давно. Для глядачів коротенько розкажу. Отже, ватна Україна. Наративи, обличчя, перспективи. Значить, сьогодні, це було допис за два дні тому зроблений, значить, сьогодні «Ділова столиця» опубліковане дослідження про російські впливи і можливості, увага, грузинського сценарію в Україні. Автори Вадим Денисенко, друже, я радий, що ти в цій, як то кажуть, в цьому хорошому колективі, і Юрій Вишневський. Про що? Упоротих проросійських виборців, про те, чи є в росіян шанси в поствоєнний період іти грузинським сценарієм в Україні, про список проросійських політиків, чи буде він актуальний, де будуть Медведчуки, Добкіни, Онуфрії, Арестовичі і так далі. Ну, коротше кажучи, що я буду тут розказувати, друже? Я думаю, що ти найкраще про це розкажеш, і тобі слово, а я просто буду уважним слухачем, бо дійсно дослідження було дуже цікаве і всіх хвилює, чи об'єднається ватноголовий електорат в Україні в повоєнний період? Тобі слово.
Е, ну, в принципі, перше, що потрібно почати, це з того, е, що ми знаємо про кількість ватного електорату на сьогоднішній момент в Україні. Е, згідно із соціологічним дослідженням, які всі були відкриті, ми проаналізували достатньо велику кількість соціологічних досліджень, і е, який висновок ми маємо? Тобто на сьогоднішній момент, е, ну, по-перше, ватний електорат ділиться на дві частини: на ждунів, ну, просто яскравих тих, хто Путін прийде, і тих, хто є такими собі латентними, вони, може б, і хотіли, але трошки прикриваються, вони думають про якісь інші речі, але вони в цілому за руський мір. Тобто, якщо говорити про цих от Путін прийде, їх приблизно два-три відсотки на сьогоднішній момент є в Україні. Якщо говорити про е, цих поміркованих е, е, ватників, то е, тут ми можемо сказати, що їх іще десь приблизно сім в принципі, десь сім-дванадцять відсотків. Тобто на сьогоднішній момент ми можемо говорити про те, що за різними оцінками, тобто різними питаннями, за ставленнями до Росії, за ставленнями до ер пе це, за ставленнями до російської мови, за ставленнями до тих чи інших проросійських політиків, ми можемо сказати про те, що максимальна кількість ватного електорату в Україні – це п'ятнадцять відсотків, але це абсолютний максимум.
Ого.
Я вважаю, що якщо б говорити про виборчі, про вибори завтра, ну їх, звичайно, завтра не буде, але якщо б ми говорили теоретично про вибори завтра, то ватна партія чи партії сумарно могли б набрати до десяти відсотків, і я вважаю, що це абсолютно реалістичний сценарій на сьогоднішній момент.
Це фактично, це фактично, вибач, за Конституцію, це вони, ну, сорок, сорок п'ять депутатів можуть завести в парламент, і фактично О Пе Зе Же нікуди не ділося.
Ну, там не просто сорок п'ять, тому що там вже буде перерахунок голосів, ніколи не набирається сто відсотків.
Ну,
Тобто я думаю, що вони могли б мати фракцію десь не менше, ну, якщо це була б єдина партія, якби вони об'єдналися, це, да, да, вони б мали фракцію в шістдесят-сімдесят людей.
так.
Тобто це реально значно більше навіть, ніж має на сьогоднішній момент О Пе Зе Же в парламенті. На жаль, вони нікуди не поділися, але що ми можемо говорити про персони, просто про тих, хто за цим стоїть. Фактично ми можемо констатувати, що з однієї сторони на манежі всі ті ж. Тобто, за винятком Арестовича, який почав грати в проросійську гру достатньо давно і зараз дуже чітко стає на цих позиціях, ми маємо <clears throat> групу старих політиків партії регіонів, як би вони там зараз не називалися, і е, ці політики достатньо е, жорстко стараються тримати оборону, щоб не з'являлися нові обличчя. Е, частина з них знаходиться в Росії, частина з них знаходиться в Україні, старається мовчати. Ну там умовний Медведчук, не умовний, реально Медведчук знаходиться в Росії і щось там віщає. Е, <clears throat> умов, Добкіни, брати Добкіни знаходяться в Україні і роблять вигляд, що роблять вигляд, що вони, да, що їх немає, що я в доміки, хоча насправді нічого за великим рахунком не помінялося.
Тихенько.
Що реально змінилося і що для нас повинно бути дуже важливим? Змінилося те, що в Росії два місяці тому змінився куратор українського напрямку. Якщо до того кураторами українського напрямку так чи інакше були представники Еф Ес Бе, там Бесєда і Козак, то е, на сьогоднішній момент повністю все питання політичного врегулювання російських партій на території України займається е, Кирієнко, заступник глави, перший заступник глави адміністрації Путіна. Це достатньо серйозна фігура, це фігура е, дуже системна, е, людина, яка, е, з моєї точки зору, почне пошук е, нових облич, почне пошук певних е, скажімо так, нових персон, нових ідей і, можливо, посуне все ж таки частину всієї старої гвардії, хоча все одно костяк цієї партії будуть складати представники старої гвардії, які зараз сховалися і роблять вигляд, що їх не існує. Але да-да.
Да, зразу, вибач, я буду тебе трішечки для уточнення перебивати, але справа в тому, що умовний Арестович чи інші йому подібні, вони, знаходячись під санкціями, не зможуть заходити в парламент чи реєструватися. Ну, давай почнемо хоча б з цієї точки зору. Тобто з молодими обличчями в них може бути, ну, досить серйозна проблема, тому що молоді обличчя для того, щоб стати впізнаваними, починають стартувати вже. Звичайно, стартують на таких тезах, що дають, як, як то по-простому, в штангу, попадаючи в санкції, знаходячись за кордоном. Другі молоді обличчя, які знаходяться на території України, вони не можуть так сильно завойовувати свої впізнаваність різкими заявами, бо можуть потрапити, ну, грубо кажучи, під політичні, і не тільки політичні, але й кримінальні переслідування в Україні. Я говорю політичні, ну, по-простому, будуть бить, як то в тому, як в тому фільмі. Тому наскільки реалістичний сценарій заведення котів в мішку в умовах е, сьогодення України, зважаючи на те, що вже, ну, я не знаю ще таких депутатів, з ким би я не говорив, що хочуть робити виключно закриті виборчі списки як одноразовий закон перехідного періоду, воєнного стану, бла-бла-бла. Тобто давай будемо реально оцінювати ситуацію. Закриті виборчі списки. Наскільки реалістичний сценарій туди напхати умовних Арестовичів, тільки тих, що ще не під санкціями?
Достатньо реалістично на сьогоднішній момент. Безумовно, ця партія <clears throat> не буде мати людей під санкціями, будуть їхні аватари. Тобто точно так же, як свого часу Шарій ішов, в принципі, його не було в списку, але в той же час він провів свої фракції там в Маріуполі і ще в кількох містах на Донеччині. І, в принципі, в Хар- в Харкові, да, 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 в Харкові, ну, я маю, що в кількох крупних містах він провів свої фракції, і реально, я не пам'ятаю там точної цифри, скільки він набрав, але набрав достатньо непоганий відсоток.
В Харкові, в Хар-, в Харкові, в Харкові теж вроді би була фракція.
Але зараз треба розуміти, що всі вони навряд чи будуть йти з чисто російськими гаслами. Тобто це буде спроба, <clears throat> спроба розширити електорат завдяки гаслам, які будуть вести таку собі хаотизацію української політики. Тобто тут ми зараз підійшли насправді до питання грузинського сценарія, бо у нас всі зараз говорять, що все, Україна пішла грузинським сценарієм. У нас є кардинальна відмінність. Грузинська мрія, маючи в своєму загашнику Іванішвілі і не тільки Іванішвілі, змогла електорально в першому циклі після виборів, після того, як програв Саакашвілі, в першому електоральному циклі вони змогли завести свою більшість в парламенті. І після цього вони ще двічі вигравали парламентські вибори, і от зараз вони дійшли до своїх чітко проросійських речей.
Е, У нас в першому електоральному циклі жодна проросійська партія або з натяком на проросійськість не зможе набрати більше, з моєї точки зору, ніж там десять-дванадцять відсотків. Тобто, хто б там що не говорив на сьогоднішній момент, якщо не трапляється якогось катастрофічного сценарія в Україні, ну, я маю на увазі, там, не дай Бог, посипався фронт, відбуваються якісь там страшні речі, думаю, що цього нічого не буде, у нас в першому електоральному циклі неможливо е, завести е, політичну силу, яка буде е, мати там, е, там тридцять-сорок відсотків і може впливати достатньо серйозно на політику, е, на роботу парламенту, не кажучи вже про президента. Тому е, стратегія росіян як була, так і залишається. Це стратегія хаотизації внутрішньої політики в Україні через цілий ряд різних наративів. Тобто, ну, ми нарахували близько двадцяти наративів, які зараз так чи інакше запускаються різними людьми в різні моменти і на різні аудиторії росіянами. Плюс, безумовно, буде підкуп політиків. Тобто, що будуть робити росіяни? Вони будуть пробувати купувати тих чи інших політиків, експертів і навколополітичне середовище. І з іншої сторони, вони будуть пробувати вести хаотизацію внутрішньої політики. Що, да-да.
Ні, ні, кажи, кажи, я, я маю просто ще одне питання.
Що, що у нас насправді є важливим і відрізняється теж, між іншим, від е, ситуації в Грузії, тобто і від ситуації двадцять першого року, у нас на сьогоднішній момент немає проросійських теле, теле, телеканалів і немає якихось надвпливових е, телеграм-каналів, які можна ідентифікувати як такі, що можуть повести за собою е, там мільйони виборців. Тому на сьогоднішній момент е, реально, в принципі, це одна з е, великих проблем Кремля і великих плюсів для нас. Вони не мають можливості на сьогоднішній момент зробити грузинський сценарій за тими лекалами, які є, які були, точніше, в Грузії мінус там скільки, дванадцять років тому. Що е, <clears throat> у них є в загашнику, це, безумовно, е, ідея е, ізоляціонізму України. Тобто на сьогоднішній день одна з таких ключових тем, яка починає розвиватися в українському суспільстві, це те, що нам ніхто не потрібен, в НАТО нас не беруть, і це правда, а Євросоюз нам може навіть і не потрібен, ми можемо розраховувати тільки на власні сили, а відтак нам ніхто не треба і треба посилати всіх. Оцей ізоляціонізм, з моєї точки зору, плюс дискредитація держави як такої, навіть не політиків, а держави як такої. Оце будуть дві ключові теми, на яких будуть найближчим часом максимально активно спекулювати росіяни і їхні аватари, і плюс певна частина корисних ідіотів.
Ну, дивися, з приводу десакралізації держави як такої, ну, ми можемо сказати, скажімо так, знівелювання ролі державних інституцій. Да? Це вже відбувається в зв'язку з, ну, назвемо відверто, монополізацією влади. Просто у нас зараз іде війна, монополізація влади, в принципі, вона сама по собі ну, носить такий би характер, який, в принципі, як потрібний, аби він тільки ще використовувався би все для фронту, все для перемоги, а не все для рейтингів і для грошей. Ну, це вже інше питання. Але, тим не менше, якраз таки і таким чином і відбувається один із елементів десакралізації державних інституцій, це якраз використовуючи цю ситуацію, яка в нас зараз сьогодні. Ну, це моя думка, в принципі, можна погоджуватись, можна не погоджуватись. Що я хотів тебе запитатися? Знаєш, я просто пам'ятаю минулі вибори, і трішечки ти ж також займався різними виборчими ситуаціями, які були в Україні. Як би не було, адміністративний ресурс виробничих великих підприємств використовувався для заведення проросійського електорату. Ну, що тут говорити? Тут у нас на Азовсталі працювало працівників, це, це скільки голосів тільки в одному підприємстві, якщо говоримо про Маріуполь. І там можна було завести хоч чорта по команді. Чому? Тому що адміністративний ресурс працював дуже серйозно. Я говорю зараз про підприємства, де є працівники, не про державні там органи влади і так далі, а саме підприємства. І таким чином вони, як би мовити, могли контролювати і впливати, але особливо це дійсно здійснювати такий ефективний контроль над виборцями, які чи прийшли, чи проголосували, і скільки той гуртожиток дав голосів за партію регіонів, бо завтра вони безробітні і без гуртожитка. Тому зараз, зараз все, ну, фактично, схід України, візьми, ну, давай говорити відверто, ці великі промислові підприємства, шахти і так далі, вони роз'їхалися по всьому світу. Я не вірю, що вони настільки заценті, таке українсько-польське слово, що вони приїдуть на вибори, щоб проголосувати за свій ватний електорат. Бо, скажімо так, інша частина України їхали заробітчани з Польщі, щоб проголосувати на виборах, бо то ж їхній голос, оце, о, знаєш, таке воно важливе. І я до чого веду, що я буду тобі трішечки опонентом, все-таки я вважаю, що вони не будуть об'єднані, і, і якщо вони не об'єднані, якщо вони не контрольовані в контексті якогось адміністративного модерування, то навряд чи вони зможуть таким чином вплинути, десь компактно проголосувати. І ця розпорошеність може набагато сильніше збити їхні можливості для майбутніх політичних виборів. Мається на увазі, ну, я маю великий сумнів про, навіть про десять відсотків, якщо чесно.
Ну, коли я говорив про десять відсотків, я говорив, що це максимальна кількість, з моєї точки зору, яку вони можуть набрати. За умови, що це буде об'єднана партія, що це буде єдина партія з достатньо харизматичним лідером, який буде їх вести. Е, я...
<laughs> Я надію, ти зараз ж не про Бойка сказав. <laughs>
Ні, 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 безумовно, ні, ні, ні. Е, але е, я насправді, е, що
Та я жартую.
там, опонуючи тому, що ти сказав, хотів би сказати дуже важливу річ, що, да, звичайно, є велика доля правди в тому, що ти говориш. Це абсолютно річ зрозуміла. Але якщо вони зрозуміють, що вони можуть бути об'єднаними, якщо вони зрозуміють, що є там лідер, там якась там ідея, що вони насправді можуть в цей момент навіть без адміністративного ресурсу об'єднатися і, і можуть, <clears throat> в принципі, це проголосувати. Я чому обов'язково звернув увагу і хотів би, щоб ми звернули увагу на тому, що змінився куратор. Якби кураторами залишався Козак і Бесіда разом з Медведчуком, я б вважав би, що в принципі <clears throat> нічого у них не вийде сто відсотків. Ну, тому що ми бачили, як вони працюють, ми розуміємо, що вони можуть зробити, і в даному випадку особливо нічого їм не вдалося. Але Кирієнко – це набагато системніша людина, і це людина, яка реально розуміє, як працюють вибори, як проходять вибори. І е, <clears throat> найближчим часом, я думаю, що протягом двох-трьох місяців ми зрозуміємо його рухи в напрямку того, на кого він ставить, як він ставить, і чи взагалі він зараз вирішує щось із персонами, чи займається виключно просуванням оцих наративів, про які я говорив. Ну, але перш за все, це хаотизація внутрішньої політики і зневіра в державі як такій. Тому, <clears throat> да, власне кажучи, саме це дослідження, воно не передбачало те, щоб зробити страшилку і сказати, що завтра там сімдесят депутатів, да, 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 або буде грузинський сценарій.
Грузинський.
Ми насправді ціль, яку ми ставили перед собою, це показати зріз на сьогоднішній момент і е, спробувати показати, там, коли біля кожного наративу ми писали, що з нашої точки зору держава мала б запропонувати для внутрішнього е, споживача, для українського виборця, для українців, для того, щоб протистояти цим всім сценаріям.
Дивися, я звернув увагу, нещодавно були серйозні такі, так мовити, події в Грузії, якраз в ключі політичному, я би більш так його виділив, і звернув увагу, що активізувалася група, так би мовити, Суркова, а вони ж якби конкуренти по, ну, ой, в Абхазії, перепрошую, да, перепрошую, в Абхазії, да.
В Абхазії, не в Грузії, а в Абхазії.
Ну, до речі, а Абхазія, давай говорити, <laughs> Абхазія це ще?
Ну, зараз вона, зараз вона де-факто не Грузія, да, да.
Так, так, так. Тобто я до чого просто веду, що е, чи буде в цій ситуації внутрішньовидова боротьба всередині кремлівських оцих от кураторів, тому що Сурков же ж хоче все-таки повернутися на велику гру і якимось чином довести. Це одна частина питання, а в контексті попередніх твоїх тез, давай не забувати, ти казав, що от немає в них там нібито великих там умовно телеграм-каналів, які поведуть і так далі. Інтер нікуди не дівся, і телеграм-канали дуже легко купуються. Грошей Еф Ес Бе хватає. А в нас канали-мільйонники несуть діч, і люди там сидять. Ну, тобто я просто от в такому ключі. Тому тобі, так би мовити, дві частини питання. Одне, закінчуємо попередню думку по телеканалам і Інтеру, а друга – протидії між собою у цих агентів російських.
Ну, <clears throat> почнемо з Суркова. Тобто Сурков справді засвітився в Абхазії, справді там відбулися достатньо серйозні зміни в кураторстві Абхазії, але в результаті всіх цих довгих перипетій змін переміг все одно Кирієнко. І е, справді є група людей е, навколо Путіна, яким не подобається посилення Кирієнка, тому що він займається не лише, тобто до останнього часу він займається тільки внутрішньою політикою і виборами, виборами всіх рівнів, тобто від найменш, найменшого до, ну, від, умовно кажучи, там райцентра до е, <clears throat> виборів в Думу. Але зараз він зайшов на територію, яка завжди була за силовиками. Завжди вона розділялась там, в деяких моментах це було Еф Ес Бе, деколи ГУР, де, ГРУ, деколи е, <clears throat> служба внешньої розвідки. Але, тим не менше, ніколи в історії цивільна людина, Кирієнко так чи інакше цивільна людина, не курувала пострадянський простір. Тобто йому віддали на сьогоднішній момент не лише Абхазію і Осетію, йому віддали Молдову і Україну. Це не може не, скажімо так, напружувати цілий ряд людей, які, крім всього іншого, будемо говорити чесно, заробляли величезні гроші на всіх цих проектах, і не тільки на тому, що крали на розміщенні медійки, але й на реальних бізнесах, реальних <clears throat> товарах, наркотиках і, і так далі, і так далі, і так далі. На всьому силовому бізнесі, який тільки можливий. Зараз Кирієнко старається дуже акуратно рухатись в цьому напрямку. Він розуміє, що проти нього можуть почати воювати дуже сильні персони в Російській Федерації. І він розуміє, що з однієї сторони це великі можливості, але з іншої сторони це і великі можливості отримати по голові. Тому він не поспішає. Тому я ще раз говорю, два місяці пройшло, по суті, ми бачимо тільки якісь там, ну, такі от хвилі, не хвилі навіть, а круги на воді, а навіть не чогось більшого. Але за цим треба обов'язково слідкувати, і це насправді такий достатньо серйозний виклик для нас. Може бути, тому що, повторюся, Кирієнко один із найсистемніших спеціалістів по проведенню велик, великих кампаній, великих масових електоральних і не тільки кампаній.
Виборів.
<clears throat> Це перший момент. Відносно внутрішніх наших медійних речей, ну, я б, чесно кажучи, я б, звичайно, не недооцінював Інтер, і не тільки Інтер, але і не недооцінював там який-небудь столаровський канал, який забув, як він раніше називався, але зараз він має мільйон підписників в Ютубі. І це достатньо серйозні, звичайно, впливи має і буде мати в певний момент, тому що у них є пригодована аудиторія, які будуть в момент X починають, почнуть згодовувати певні меседжі, певні наративи. Де й зараз вже потрошку їх починають просувати. Тут великі сподівання на роботу спецслужб, Тому що реально весь наш, наших, наших спецслужб, бо інакше, в принципі, це буде достатньо складно в момент виборчий, а кампанія після воєнний період буде, безумовно, короткою, буде тяжко щось робити.
Наших, наших спецслужб.
Тому, ще раз кажу, тут дуже важливо, звичайно, робота спецслужб наших. Хоча, і ще раз кажу, я б не переоцінював, я не недооцінюю їх, але й не переоцінював їхній вплив. Інтер уже не той.
І це радує, і це тішить. Просто єдине, що, що він сьогодні фінансується за рахунок держави, а гроші акумулюються. І за, за рахунок закумульованих грошей може виникнути якийсь, умовно кажучи, дуже швидкий, швидко зростаючий інший канал. Ну, але це ми будемо дивитися, звичайно. Е, друже, ну дивись, тобто робимо такий невеличкий підсумок. Грузинський сценарій не пролазить, бо,
В тому вигляді, в якому він був в Грузії, це неможливо. Тобто він буде, він буде видозмінений.
та, тобто, що, тобто, кажи, кажи.
Я, я, я кажу, він, він неможливий в тому форматі, в якому він був в Грузії.
Ну, зрозуміло, бо по воєнній Україні вони не зможуть зразу взяти більшість в парламенті, щоб впливати в подальшому на формування інших речей в країні.
Розпад уряду, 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 уряду.
Уряду, уряду, ну а уряд це парламент обирається урядом, тому, ой, кажу, пар, парламент обирає уряд, тому тут питання якраз таки виборчих перегонів буде стояти актуально.
Да.
Звичайно, нас можуть звинуватити глядачі, а що ж ви тут за вибори заговорили і так далі. А я вам скажу, що не ми, а росіяни до виборів готуються заздалегідь, тому це дослідження є сьогодні про вату дуже актуальним, і я хотів поділитися з нашими глядачами. А тобі, друже, я щиро дякую. Що я можу сказати?
Дякую.
Дуже хороша робота, слава Україні!
Героям слава, дякую.